Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Сьогодні нас знову чекають цікаві завдання, але спочатку відгадайте загадки. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Лікар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, з тканиною, строчить швейною машиною? Швачка. Хто як квочкає з курчатами в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Вихователька. Так, сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із професіями. Розглянь уважно малюнки та відгадай професію. Вірно, лікар. А ці речі кому належать? Кухарю. А це чиї речі? Поліцейського. Кому належать ці речі? Вчителю. А хто користується цими речами? Пожежник. Визнач, кому і що потрібно для роботи. Перевіряємо. Що потрібно людям таких професій? Перевіряємо. Допоможи Катрусі визначити, що зайве. Перевіряємо.
Що зайве тут? Молодець. А тут що зайве? Який предмет зайвий тут? Молодець. А тут що зайве? Розглянь уважно малюнки та визнач, хто використовує ці предмети. Перевіряємо. Визнач, що зайве в кожному рядочку і чому. Перевіряємо. Визнач, який предмет зайвий в кожному рядку. Перевіряємо. Заповни таблицю. Перевіряємо. Заповни пусті клітинки. Будь дуже уважним. Перевіряємо. Допоможи Катрусі заповнити пусті клітинки. Перевіряємо. Розстав людей на свої місця. Хто знаходиться посередині? Хто знаходиться справа від лікаря? Хто знаходиться зліва від лікаря? Хто перший? Хто останній? Хто знаходиться між пожежником та лікарем? Молодець!
Розглянь малюнок та скажи, що переплутав художник. Молодець. Що не так тут? А тут? Що не так на цьому малюнку? Що наплутав тут художник? А тут що не так? Молодець. Молодець! Ти виконав усі завдання. До нових зустрічей!